Всім привіт! З вами, як і раніше, старий добрий кривозубий ELVIN WALKER. І сьогодні у відео ми будемо з вами відкривати кейсики на такому прекрасному проєкті в GTA 5, як SecondLife. А перед тим, як ми почнемо відкривати кейси, я раджу вам підписатися на мій канал та на канал мого друга, з яким ми знімали це відео. Також, якщо ви тільки починаєте грати на цьому сервері, не забувайте використовувати мій особистий промокод WALKER. Він дасть вам непоганий старт і допоможе швидше увірватися в гру. Ну що, готові? Тоді погнали відкривати кейсики. Блядь.
Елвін, ти можеш нормально стати? Ну що це таке?
Та дай мені розім'ятися, сука. Ну що?
Будемо крутить.
Да, будемо зараз крутити автомобільні кейси.
Які?
Тобто у нас в пріоритеті будуть автомобільний кейс номер 2 і номер 1. Тобто
Правильно. Або один перший і два других.
і два других. В принципі, мені подобається. Окей, хорошо.
Що, починаємо з першого?
Да, давай.
Так, ну давай.
Так. Ну що, з Богом?
У мене пішов. Так, понятно.
О, непогано. Непогано. І відкриємо його ще два рази. Ану. У мене просто нема слів.
Так, в мене теж нема слів, в мене теж. Ну я мовчу, давай, <laughs> давай третій.
Ну, я уже все відкрив.
Автомобіль. Да? Я ще ні, мене відкривається.
Да. Ай, боже, бонуси, інвентар.
Це буде цікаво, я тобі скажу так.
Скажемо так, да. Ти дуже, зараза, правий. Ти дуже, зараза, правий, бля. Я активував саму, саму круту, яка мені тільки випала, потому що у мене просто слів нема.
Да? Та я тобі так скажу. Де ти так скажу? Ти сильно не пали контору, ну я тобі скажу, мені теж не це таке, нормально. Коротше, повернемося на тюнінгу. Так, їдемо до паркінга.
Так, усьо, короче. Да, уже, короче, активували машинки.
Ой-ой-ой, ще такий колір.
Ой-ой-ой, який гламурний колір у мене. Та ти що?
Ха-ха, ну в мене не гламурний, але теж прикольний.
Ну це вообще прям лютий.
Я не знаю навіть. Така машина, я не знаю навіть, що сказати.
Поставили тут, де б не виїхать, блядь.
Так, все, поїхали.
Нічого страшного.
Ну така, кстати. О, опять рейдж брикається, опять пропадає текстури. Зараз я, короче, впаду під текстури, буде дуже смішно. Ха-ха-ха-ха-ха.
Дивись там обережно.
Я постараюсь.
Так, я подумаю, що точно цю машину забирати, бо в мене ще ж є.
Фух.
Де воно тут інвентар? Ні, ці машини явно будуть хуже той, що в мене, мабуть. Ну, добре, нічого страшного. А, до речі, Елвін, я мав тобі передати гроші.
Так. Ой, а за що? За що така щедрість?
Я надіюсь, тобі вистачить. Ой, йопересете, 125 тисяч комісії.
<laughs> Обалдеть, скільки ж ти мені там хочеш перевести? Єп!
Рівно половину своєї суми.
<laughs> Я юха.
<laughs>
Я думаю, все, я вас поняв, сер, зараз все буде в лучшем виде.
Все, тюнінгуй. Full FT її качай, щоб вижити з цієї машини там все, що можна буде.
Я те поняв.
Хе-хе.
Клаксон треба. Треба максимально такий демотивіруючий клаксон поставити. <laughs>
Я не розумію, що воно додає, але ми його купимо. Ти все?
Я не знаю, що мені додавати. У мене тюнінгу зовнішнього взагалі ніякого нема.
Да?
Вообще. Тільки ото тоніровка є.
Оце тобі машинка попалась там, навірно.
Да, та така галіма насправді, да.
А ти думаєш, що в мене круто? Ну, зараз ми побачимо. Зараз ми зрівняємо, в кого більше вдачі. Так, зараз подивимося, що там у Елвіна.
Мені цікаво, що у пана Дмитра. Ото теж цікаве таке питання.
А у пана Дмитра червона ляля.
Червона, у мене рожева. <laughs>
Ого.
Я можу поки похавати.
Опа.
Опа.
Ніфіга собі.
Ого, так у те такий прям корч класний.
А ти не охренів?
В смысле охренив?
<laughs>
Що тут такого?
Нормально тобі на Каділакі. І ти ще кажеш, що тобі погана машина випала.
Нормально, ну. У мене були хуї.
Ще там на кейси щось жалується. Ти б бачив, що тут цей, що тут у мене випало.
Та бачу, така класно, блін, прям.
Майже. Давай, на раз, два, три поїдемо.
Та почекай, треба ж рівно встати, щоб. Отут дивись, є полоска така.
У нас буде 5 різних челенджів, скажімо так.
Ага, значить, навіть так.
Для тесту наших машин. Я надіюсь, у мене машина хоча б буде важча, ніж твоя.
<laughs>
Я хоч десь тебе виграю.
І щеплення нехай буде краще.
Їдемо. Їдемо куди? Давай до магазину, да?
О, який номер?
Який по трасі йде, 11-й супермаркет.
Да, я те поняв, куди. Дивимося.
Давай, раз, два, три.
2. 3.
<laughs> Ти диви, який скамер, який скамер.
Давай!
Який скамер.
За нами, кстати, хтось їде, теж якісь гоночки устраює.
Да, тільки от проблема в тому, що моя більше не їде, колемага.
А, він нас не догонить. Він нас...
Да. Ну, перший бал це точно йде тобі.
Ну я вже поняв. <laughs> Ти де?
Тут точно.
О, ти вже їдеш.
А, ну я тут трохи далі, тут через об'їзну поїхав, да. Зараз, ну, переміщуємося тоді до слідуючого тесту. Я тут точно продув. Тут, ну.
Yes! Ну, не в плані, що я радий, що ти продав, а радий, що я затащив. <laughs> Хоча це одне й те ж саме.
<laughs> Так це ж одне і те ж саме.
<laughs> Я знаю.
А.
Ладно, треба ж потішитися трошечки.
Зато мене красивіше, поняв?
Согласен, тут даже спорити не буду.
Так, переміщаємося тепер на ґрунтовочку і перевіримо, що там.
Let's go. Та давай, блядь, ріще.
<laughs> Ти в сраку, поняв?
<laughs> Так, і зараз ми знаходимося на ґрунтовій дорозі. У нас буде такий маршрут, тобто ми їдемо по осі, от по оцій, по оцій, по оцій дорозі і доїжджаємо. А до куди ми доїжджаємо?
До перехрестя.
До перехрестя. І доїжджаємо отут до перехрестя. Усьо тоді. Получається на що три. Раз, два, три. Давай. Поїхали.
Не вийшло підрізати.
<laughs> От зараза.
У мене зато стабільних 100 кілометрів.
Стабільно все погано. <laughs> Вперше чую.
Все.
<laughs> Вибачте.
Ну, я тобі так скажу. Не дуже, не дуже. Ну, побачимо, що буде далі.
Да, ну це взагалі прям вообще не пощастило.
Далі.
Що у нас далі йде?
А далі в нас ніби тягова вже битва, да, виходить? Ми можемо її зразу, давай тут зразу її зробимо, навіщо нам кудись їхати, да?
Тягова все. Давай тільки, навірно, до аеропорта сюди під'їдемо. Щоб був.
Давай, давай.
Так, зараз ми вирішимо, хто із нас тяжеловес, хто з нас може перетолкати друг друга.
Тебе вже 2-0 балів в твою пользу.
Це, я думаю, зараз ти повинен затащити, я думаю, бо машина у тебе, по ідеї, тяжче.
Ну, у мене як мінімум в 2 рази більша машина.
Ну, не скажи, що в два рази більше, ну.
Так, давай.
Давай на що три тоді. Щас.
Давай.
Раз, два, три.
Давай.
Ох, да диви! Диви, що може американська хнаню.
Ха-ха.
Диви! О-о-о-о-о, бля.
Все, все.
Все.
<laughs>
Офигеть. Ня, ну давай ще раз попробуємо, дивись. Щоб глядачі не подумали, що я піддаюсь, диви.
Давай, давай.
На що три. Раз, два, три.
Диви, диви, тяне! Тяне!
<chuckles> Да, у тебе пробуксовує, бач. А в мене, до речі, не пробуксовує.
Диви. Не, він пробуксовував, але він, дивись, він прям тяне. Зараз у мене покришки всі згорять, <laughs> бля.
Ну, стабільно 4 кілометра.
Все. Тут у мене теж стабільно 4 кілометри, яких ти тянеш. О боже, щас вона.
Тільки назад, да?
<laughs> Да.
<chuckles>
Вона щас покришки лопнуть.
Так.
Все.
Добре, давай. Тоді, ну, бачиш, вже 2-1 виходить, вже не так все й погано.
Що? Вже 2-1. Ще одне іспитання.
Слідуючий на черзі у нас буде водний челендж.
Водний челендж, я вас поняв. А де ти хочеш?
Переміщаємося туди.
Да. Ми спускаємося потихеньку. Так.
Так, тут вроді рівномірно.
Ну, майже. Так, а ну.
Так, в мене ще їде.
У мене вона щось не хоче, щоб я її топив. Все, вона щось.
Я не можу.
Все, вона не хоче. Окей.
А я й назад тепер не можу.
А вперед? Блять, а моя і вперед не може. Сука.
О, зацеп словило.
У тебе хоча б зацепа, у мене ж. О!
Ой!
Ой. Ні!
Я ще й вмер. <chuckles>
Боже!
Топи, топи свою.
А ну, давай сейчас попробуем. Так.
Та не так сильно ж різко.
Ой. Все. Бля.
<chuckles> Коротше, я вважаю, тут 1-1-1, да?
Тут, та тут, блядь, 0-0 скоріше.
<chuckles>
Фух.
Ого!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ти диви, який.
Давай.
Ти диви, який.
Не. Опа.
Ой, це поганий варіант був.
Опа. <laughs> Давай. Давай. Ой. Було близько, зараза.
Та ну блін. Ти диви. Та...
Не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Давай, кажи.
Раз, два, три.
Та йопересе тут.
Диви, сам не впав.
<gasps> Ой-ой-ой! Я слив.
Переігруємо, бля, я не знаю, то не діло. Ну ти якось так щось неудобно.
Ладно, давай.
Скажи тільки йому, що ми переігруємо, типа, що ще один раз можна.
Вибачаємося, переігруємо, тому що я щось тупанув.
Давай, поїхали.
Да-да. Так, зараз я рівно стану. Так, давай. Раз, два, три.
Будь мужиком! <laughs> Давай. О, толкаєш, толкаєш.
<chuckles> Та зацепа нема, що це таке?
Ти ж пам'ятаєш, ти мене так просто перетягував, а зараз щось вообще.
<laughs> Ти диви, який хитрий.
Мені просто вже. Мені вже просто жалко тебе скидувати, блядь.
Ага.
<laughs>
Жалко йому.
Цілком.
Та це капець, що за машина така? Та диви який? Я не можу розвернутися нормально. <laughs> Блін.
Пока.
А, я в дербі точно програв. Давай, раз.
Раз, два, три. Ох.
Та що це в тебе, откуда ти скільки зацепа? Ти мене в перетягуванні не міг виграти?
<laughs>
<laughs> Ти диви який. Ага. Та капець який хитрий. А, все.
Все виходить. Ой, блін.
Да. Він мене поверне?
Хотів би також подякувати адміністратору Сергію Правдуняці за надану допомогу з останнім змаганням.
А. Дякуємо, що допомогли. Да. Да, дякую. Так, ну що, що у нас там по ітогам, Елвін?
Що у нас по ітогам? Ну, звісно, могло бути все і в твою пользу, але виходить так, що вийшов в мою. Ну, я чомусь навіть здивований, бо, чесно тобі скажу, такої машини у мене ніколи не було, і я не знав, що про неї взагалі думати. Я думав, що оця от твоя машина, вона, в принципі, щось і зможе зробити оцій, але, як виявилось, вона змогла лише тільки перетягнути мою машину, але я взагалі здивований, як вона в дербі не перемогла.
Ну да.
Хоча у тебе вона, по ідеї, повинна бути важча. І щеплення має бути краще.
Згоден. Дуже дивно, тому що в мене машина важча, щеплення краще. Я вважаю, що треба дати глядачам вибрати, яка машина краще. Тут, в принципі, очевидно, но є фанати таких старих авто.
Ні, ну мені... Ну, очевидно, що твоя. Я ж про твою і кажу.
<laughs> Да, моя.
<laughs>
В першу чергу треба подякувати адміністрації проекту за те, що вона дала можливість нам це зробити.
А ну, так.
Це засняти такий контент.
Так. Так, правильні слова кажеш. Але, звісно, це щастить далеко не всім. Тобто ми не раджимо вам відкривати кейси, тратити свої реальні гроші. Ви повинні тратити ці гроші лише у тому випадку, якщо вам цих грошей не жалко, або ці гроші у вас вільні. Тратити з такою думкою, що все, цих грошей нема, ви їх віддаєте в одну сторону, в один кінець, і ні на що не надієтесь. Тобто, як буде, так і буде. От.
Да, я доповню ще, що не всім рімаки випадають.
Навіть Дімі не випав.
<laughs>
А Діма у нас такий везучий перець, тому отак от.
Да, мені випало тут, м'яко говоря, я промовчу, що мені випало ще кроме цього авто. Дякуємо, що подивились наше відео.
Всім гарної ночі, гарного дня, гарного ранку і до нових зустрічей.
<laughs>
Отак от.
Да-да, всім пока.
Так. Щас, Дім, я ж так кажу, блядь, щас я знайду тих. <gasps> Сука, ти мене злякав.
<laughs>